Всім привіт! Сподіваюсь, ви не забули, як я виглядаю. От, давно мене не було на своїй сторінці, тим більше тут в блозі. Це виправлю, але зараз не буду вас втомлювати довгими прелюдіями, досить того, що нас всіх втомлює сонечко, якась в цьому році неймовірна спека. Тож одразу переходжу до користі. На днях я отримала питання від підписниці, яка мені написала: Наталя, а якщо затонувати вікна будинку в квартирі, неважливо, де ви живете, чи допоможе це трошки знизити ось цю жару в кімнаті, в будинку взагалі, чи ні? Нагадую, по-перше, те, що тонувальна плівка – це є вастукорекція. І нам обов'язково потрібно її робити, коли у нас вікна виходять на південну сторону або на західну. То це є обов'язкова корекція для того, щоб негатив, який от зараз як сонце, да, на нас так от давить, б'є швидко по нас, так само негатив, який йде з цих сторін, він так от швидко і швидко і потужно на нас впливає. То, щоб від нього відгородитися, ми, звичайно, плівочку цю наносимо. Тепер, по-друге, що стосується того, як плівка ця може нам допомогти ось цю жару пережити. Окрім того, що плівка це є вастукоректор дуже потужний. По-друге, ця плівка працює, умовно кажучи, як термос. Вона на декілька градусів затримує ось цю спеку, яка йде до нас з південної сторони та з західної. Особисто в мене в будинку вся південна сторона, перший, другий поверх поклеяні, затоновані ось цією плівочкою. Під музичний тренд цього року, звук генераторів, спробую вам зняти, показати наші вікна, які знаходяться всі з південної сторони. От вони всі поклеєні плівочкою. Зараз трохи далі відійду, щоб ви бачили, як це виглядає ззовні. Тобто, бачите, плівка не дзеркальна. Вона трошки там, можливо, щось відбиває, як дзеркало, але це ось в цьому випадку так можна робити. Західна сторона у нас глуха стіна, тому у нас всі південні вікна затоновані бронзовою плівочкою. Одразу хочу звернути вашу увагу на те, що Якщо ви точно впевнені, що ваші вікна знаходяться з південної сторони, ви будували васту-карту, от тоді, будь ласка, от це дуже класна річ, яка вам зараз допоможе. Поклеїти з південної сторони бронзову або жовту кольору. Обираємо середньої щільності цю плівочку і обов'язково, щоб вона була не дзеркальна ні в якому разі. Бо якщо ми поклеїмо дзеркальну плівку, ми ось цей негативний вплив з енергетичних оцих негативних притоків ми посилимо, а нам це не потрібно. Так, коли плівка дзеркальна, вона більше допомагає стримувати ось цю спеку, жару, але вона нам може тоді зашкодити, додати нам якогось цього негативу. Нам це не потрібно. Тож, на південному напрямку ми клеїмо плівку жовтого кольору або бронзового, обираємо середньої щільності, і з західної сторони ми тонуємо вікна синьою плівочкою. Знову ж обираємо десь 15-30% щільності плівочку. І тоді ви одразу і закриваєте себе від негативу, який йде з оцих секторів відтоку енергії, і допомагаєте собі та навіть своїм рослинам в будинку пережити ось цю спеку. До речі, ця плівка, вона от влітку буде стримувати жару, а взимку навпаки втримувати тепло в будинку. Вона як таки працює як термос. От, тому, хто давно планував і все відтягував, не наважувався поклеїти плівку, дуже раджу це зробити. І от вам буде такий лайфхак, як пережити цю спеку.